Всім привіт, друзі! Ви на каналі Games от Єгора. Ми, ми сьогодні будемо грати в Granny чотири з Насфірату. Почти майже сімейка в зборі. Тільки мами Слендеріни немає. Все, гуляємо. У нас стара версия один точка семь. Едем, едем, едем к бабке и дедку. Он нас Сленди встречает. И Носферату спит в гробу. Ай-яй-яй. Черт. Тут ветки. О. Нормально. О. Що це? Так. Ой. Ай, Носферату, блін! Так. Ми сьогодні будемо тролить всю сімейку. Бабку Грені, діда, Слендеріну і Носферату. Так, отут десь ключ лежить. О, вот он. Все, ми можемо тепер відкрити. Так. Так. Блін, мене Гренька замітила. О, тут кусачики. Отлично. О, тут бук. Секретного прохода.
You want to play hide and seek?
Ми скоро укатим від Грені. Так. Молоток і кусачики. Так. Ми несемо к машині. Ми збіжимо через.
Машину. Тут всего лишь одна по- победа. Концовка. Всего лишь одна. Так, ми сейчас. Так, отут мене Носферату замітив. Так, м- мені вже за- закритися треба. З- Закриваюсь. Так, ну він. Так, все. Сейчас мене Носферату. Ай, блін! Носферату. Так. День другий. Сейчас будем нести м- молоток. Тут десь пушка должна лежать. Так, ось, ось, отлично, якраз бабка. Так, тут треба і Носферату позвати. Так, отлично. Так, давай, давай, давай. Блин, Носферату.
I see you.
Так, кидаю. Блин, дед. Так. Короче, вся семейка виходить по разным местам. Сразу доски отламую і потом я.
I see you.
Блін, мене по- по- помітили. Так, молоток. Обов'язково. Блін, Носферату.
I see you.
Так. Четвертий день. Так. Так, ребята.
Та блін, дід. Так, вся сімейка виходить. Сразу ми йдемо з молотком. Відбивати доски. Перекусимо потім веревку, щоб е, спуститися назад і, і, ш- і щоб відкрилось. Так, отлично, все. І тепер мені треба ждати, поки вся сімейка вийде. І Носферату, і. і... Так, мене грандпа замітив.
I see you.
Так, тепер Носферату должен вийти. Блін, мене опять помітили. Так, я в проход. Так, грандпа, ти, грандпа, йди отсюда. Давай, давай, іди, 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 іди. О, все ідеально, і Гренька виходить. Так, Гренька, давай виходь. Там Носферату вийде. Давай, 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 давай.
I see you.
О, Гренька, отлично, пішла. То, що надо. Що не відкривати? Надіюсь, Носферату там нема. Так, нема.
Блін, він мене п- п- помітив, так. Так, Носферату, іди, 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 іди. Все. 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 Він тепер мене не бачить, все. Все, він пішов. Все, іди, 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 іди. Отлично, ушов. Закриваємо за, за ним двері. Так, все. О, есть. Так. Так. Як там дальше спрыгнуть? Так. А, так. Так, мене... Так, все. Блин, все. Мы проиграли, ребята.
Так. Мене застрелили. Game over. Ребята, не расстраивайтесь. Мы в следующий раз выиграем. Ви були м, на каналі Games от Єгора. Всем пока. Ждіть нових серій. Лайкайте, не, не, підпис, не підписуйтеся, не, лін, не лініться. Всі- Всім пока.